Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
Червоними ці землі називали, бо вогнених кольорів щити були у княжих дружинників, а русичами звалися, бо від природи світловолосими родилися. Від початку часів середньовічних протягнулася Червона Русь од гір Карпатських, по Дністру, Сяну та Пруту, аж до дунайських гирл, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава, діяння якої й беремося нині оспівати.
Аборигени карпатського краю гуцули, хоча і були народом хрещеним, однак усе, що створювалося природою, вони пов'язували з магічною божественною силою. Жива язичницька енергія надавала швидку плинність карпатським рікам. Суворі та неприступні скелі, що вивищувалися над ними, горяни заселяли духами лісу і навіть самого неба. Перелесники карпатських зворів вселялися також у громові звуки великих і малих водоспадів, які тут і досі називають гуками. Все це протягом віків набувало рис якоїсь особливої аури та містичної одухотвореності. Ось уже півтисячі літ саме у такому місці вздовж гірської річки Пістиньки заселилися люди, які шешорами іменують своє правітцівське поселення. Письмова згадка про гірський кліматичний курорт Шешори належить ще до тисяча чотириста сорок п'ятого року, хоча поселення тут існувало ще в епоху кам'яного віку.
А починалася його історія дещо вище, в горах, куди ми зробимо спробу дістатися. Наш маршрут пролягає гірським крутосхилом поміж старих букових лісів. Нарешті, на височині чотириста п'ятдесят метрів над рівнем моря експедиція опиняється на території Шешорського природно-охоронного науково-дослідницького відділення Національного парку Гуцульщина. Там, в долині, в оточенні лісів, наче в долонях гір, лежить оспіване в народному епосі озеро з дивною назвою Лебедин. Цієї пори року, як і належиться, плесо водойми сковане льодовим панцирем. Саме зимою, як розповідають легенди, прийшли в Шешори турки та заставили сільського газду Подерейчука і його доньку, аби відвели їхній загін у безпечне місце. Ті припровадили чужинців на покрите снігом глибоке гірське озеро. Там зайди розклали ватру, на якій готували страву, та нараз крига не витримала і навічно поглинула свої жертви. І тоді в небо над озером здійнялася лебідка, душа турецької бранки, доньки провідника Подерейчука, яка й дала назву озеру Лебедин. На озері тихо й озерно. Застиг на ньому вітрохвильний хлюб. Зелені тіні виткались химерно, як образи скорботи і жалю. А дещо вище над загадковим Лебедином постають порослі мохом скелясті мегаліти з таємничими символами на кам'яному тілі. З історії новітньої доби відомо, що саме в цьому урочищі кіностудія Гонконгу знімала стрічку «Палац літаючих кинджалів», картина про велике кохання і низьку людську зраду. Звідси бере початок ручай, який впадає в потік Коров'як, ліву притоку заповідної річки Пістиньки, на лівому березі якої ще тисяча вісімсот сімдесят четвертого року шешорські селяни заклали храм.
З оточення кам'яного муру здіймається дерев'яна церква Святої Параскеви, при вході до якої, наче на чатах, стоять її ровесники півтора столітні дуби. У листопаді тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року подружжя Василя та Людвиги Братівників охрестило доньку Ганну, в майбутньому знану в Україні майстриню художнього ткацтва і вишиття Ганну Василащук. Її родинне помешкання та іменну вулицю в Шешорах знайти неважко. Правда, в хаті ми господиню не застали. Вона відійшла в засвіти ще дві тисячі четвертого на вісімдесятому році життя. Але тут, на своєму місці, її старий дерев'яний ткацький верстат, який тепер віддає тепло Ганнусиних рук її онукам Надійці та Богданкові. А творчим надбанням матері опікується її єдина донька Марія. Окрім цього, в домі, як найціннішу пам'ятну реліквію, бережуть також і диплом лауреата Державної премії імені Тараса Шевченка, який мисткиня вітчизняного рушникарства отримала тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в Києві. Патріотичні почування і переконання свого часу звели її з українським бойовим підпіллям села Шешорів, на теренах якого від тисяча дев'ятсот сорок сьомого року вона працювала асистенткою партизанського хірурга Ярослава Хомина, який опісля перебув довготривалий табірний режим в непростих умовах каторжанського Красноярського краю. Зате ті з повстанців, яким вдалося вижити і морально не зламатися, зуміли донести правдиву історію тих буремних літ та належно віддати шану полеглим побратимам. Поруч від цього святого місця ще один символічний курган з погруддям Тараса авторства київського скульптора Івана Гончара. Шешорський постамент національного пророка пам'ятний подіями тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого, коли після його відкриття відбулися політичні арешти свідомих українців. Здається, ще не так давно, наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятого, початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років, сюди, в такий ось санаторій Шешорський чи базу відпочинку Гірська, приїжджали сотні працівників заводу «Коломия-Сільмаш» та деревообробників міста, де набиралися снаги й оздоровлювалися на наступний трудовий тиждень. Нині курортне село Шешори завдяки гірському ландшафту, цілющому повітрю і чистим водам все впевненіше набирає вигляду такої собі карпатської коштовної перлини. Відвідати і проникнутися духом його предків мав би за честь кожен, в кому нуртує одвічна спрага мандрів.
Тут, між високими горами, в цей час особливо швидко вечоріє, і тоді село огортає дещо меланхолійна поволока казковості, частинку якої ми на пам'ять в дорогу заберемо із собою.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.